Весь день просиділа на YouTube, а тепер ламаєш голову, що приготувати?
Тоді цей рецепт для тебе. Ти тільки подивись на цю неймовірну смакоту. Тож поїхали! Для початку нам знадобиться лаваш, цибулька, часничок і трошку фаршу. Фарш висипаємо в мисочку, не забудьте зняти цю плівочку, цибульку через блендер пропускаємо, додаємо яйце і улюблені приправи. Гарнесенько все починаємо перемасюкувати, можна і руками, але я зроблю це ложечкою. На лаваш смачно накладаємо м'язка, не жалкуючи, так гарнесенько розтираємо, скручуємо в трубочку і нарізаємо на відповідні частинки, щоб підійшло під нашу форму. Обов'язково застеляємо пергаментним папером, далі викладаємо наші трубочки. Для заливки нам знадобиться сметана або вершки, трошку борошна, один розпушувач для тіста, яйця, все перекалапуцькали, заляли наші лавашики і випікаємо. Коли вже вони майже готові, ставимо на них моцарелу, ще декілька хвилин припікаємо до рум'яної скоринки.